Привіт! Слухай, день обіцяє бути дуже цікавим і глибоким. Коли двадцять другий місячний день, День мудрості, збігається зі Скорпіоном і руною Альгіз, це як отримати секретний ключ до знань, але під надійним захистом. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день, духовний та емоційний стан, цей день про передачу досвіду та навчання. двадцять другий місячний день називають слоном або книгою. Твій розум зараз працює як потужний сканер, тому вбирай знання, читай те, що давно відкладав, або розбирайся у складних питаннях. Інтуїція Скорпіона допоможе просіяти інформацію і знайти істину. Будь щедрим, якщо хтось просить поради, поділися. Сьогодні знання примножуються, коли ти їх віддаєш. Альгіз – це руна божественного захисту, вона схожа на долоню, підняту до неба. Довірся передчуттям, Скорпіон і так робить нас підозрілими, але Альгіз каже, ти під захистом, просто слухай свій внутрішній голос. Якщо здається, що кудись іти не варто, не йди. Спокійний захист, не треба лізти на рожон. Найкраща стратегія сьогодні – бути спостерігачем. Твоя сила зараз у твоїй незворушності. Справи та фінанси. У Скорпіоні емоції можуть зашкалювати, тому в роботі краще зосередитись на дослідженнях, а не на конфліктах. Аналізуй, чудовий час для аудиту, перевірки звітів або пошуку прихованих помилок. Гроші. двадцять другий день сприяє ремеслам і торгівлі, але Скорпіон попереджає, не роби імпульсивних покупок на емоціях. Короткі поради на ходу харчування. Сьогодні можна дозволити собі щось смачненьке, організм добре засвоює їжу, але не перевантажуй шлунок, Скорпіон не любить важкості. Спілкування, уникай повчань, ділися мудрістю, а не критикою. Символ дня – ключ. Можливо, сьогодні ти знайдеш відповідь на питання, яке мучило тебе тижнями. Маленька підказка, якщо відчуєш тривогу, Скорпіон це любить, просто уяви над собою знак Альгіз, як парасольку, що відсікає весь негатив. Слухай, фінансовий фон сьогодні такий, що краще бути хитрим лисом, ніж відчайдушним гравцем. Поєднання Скорпіона двадцять другого дня і Альгіз – це ідеальний час для того, щоб навести лад у засіках, але дуже небезпечний для авантюр. Ось на що я б радив тобі звернути увагу, руна Альгіз сьогодні працює як твій особистий бронежилет. Якщо тобі пропонують якусь супервигідну схему або крипту, яка виросте за ніч, одразу вмикай скептика. Порада: сьогодні краще зберегти, ніж ризикувати. Це не той день, коли треба йти ва-банк. Якщо підписуєш якісь папери, читай навіть те, що написано найдрібнішим шрифтом, Альгіз допоможе помітити каверзу. Інвестуй у мізки, двадцять другий місячний день, оскільки це день мудрості, найкраща трата грошей сьогодні – це навчання.
Купівля курсу, книги або консультація з фінансовим експертом принесе тобі в рази більше користі, ніж покупка чергового гаджета. Гроші, вкладені в інтелект, сьогодні мають найвищий ка ка де. Місяць у Скорпіоні завжди підіймає теми боргів, податків, кредитів та спільних бюджетів. Порада – чудовий час, щоб розібратися з банківськими виписками, закрити дрібні хвости або сплатити рахунки. Але не бери в борг і не оформлюй нові кредити, енергія Скорпіона може зробити ці зобов'язання важкими і виснажливими на довгий термін. Чого точно не варто робити – емоційні покупки. Скорпіон може провокувати бажання купити щось статусне або магічне, щоб заспокоїтись. Не ведися, завтра можеш пошкодувати. Давати в борг, навіть хорошим друзям. Сьогодні це може зіпсувати стосунки або гроші просто не повернуться вчасно. Хвалитися прибутками. Альгіз любить тишу. Чим менше людей знають про твій стан рахунку сьогодні, тим цілішими будуть гроші. Короткий підсумок: сьогодні твій девіз – аналізуй та захищай. Перевір свої підписки, може, десь дарма знімає гроші, почисть кошики в інтернет-магазинах і краще відклади суму, яку хотів витратити, на окремий рахунок. Давай розберемо енергії дня дуже уважно. Поєднання Скорпіона і двадцять другого місячного дня дає специфічні обмеження, особливо щодо медицини. Ось що я тобі скажу як друг: місяць у Скорпіоні – це один із найнесприятливіших періодів для операцій, особливо в зоні тазу та репродуктивної системи, але він також дає загальну вразливість організму до інфекцій. Якщо це планова операція, яку можна перенести на кілька днів, краще це зробити. Скорпіон робить тканини чутливими, підвищується ризик кровотеч і складного загоєння. Стоматологія для видалення зубів або встановлення імплантів день не найкращий. Скорпіон підсилює біль і запальні процеси. Але якщо це просто чистка, огляд або лікування карієсу без хірургічного втручання, можна ризикнути, хоча чутливість буде вищою, ніж зазвичай. Якщо ж операція термінова і перенести не можна, руна Альгіз тут твій найкращий союзник. Вона символізує захист вищих сил і успішний вихід із небезпеки. Просто налаштуйся на те, що ти під наглядом, і довірся лікарю. Краса та догляд. Скорпіон любить трансформації, але ненавидить поверхневість. Що варто зробити? Глибоке очищення шкіри, але без травматичних пілінгів, детокс-процедури, лімфодренаж. Все, що допомагає виводити токсини, сьогодні в яблучко. Ароматерапія. Скорпіон обожнює насичені, магічні запахи. Олії шавлії, пачулі або сандалу допоможуть тобі втримати емоційну рівновагу. Чого уникати? Не починай фарбувати волосся в радикально новий колір, результат може вийти занадто агресивним, і не роби татуювання, шкіра сьогодні дуже схильна до запалень. Здоров'я. двадцять другий місячний день дозволяє добре поїсти, але Скорпіон диктує свої правила, слабке місце, нижня частина хребта і сечостатева система.
Не переохолоджуйся і не піднімай важкого. По харчуванню обирай продукти, що дають енергію мозку, горіхи, мед, рослинні олії, адже сьогодні день інтелектуальний. Але уникай занадто гострої їжі, скорпіон і так додає перцю в кров. Мій дружній вердикт – сьогодні краще зайнятися профілактикою та діагностикою, ніж радикальним втручанням. Якщо йдеш до стоматолога, нехай це буде консультація або легке лікування. Для складних операцій краще дочекатися, поки місяць вийде зі скорпіона, перейде у стрільця, там енергія буде легшою і загоєння піде швидше. У стосунках сьогодні панує справжня гримуча суміш. З одного боку – скорпіон, який витягує на поверхню всі приховані емоції, а з іншого – руна Альгіз, яка вимагає від нас бути максимально бережними один до одного. Ось як це розіграти правильно: сьогодні люди навколо можуть бути трохи колючими або занадто підозрілими. Місяць у Скорпіоні загострює інтуїцію, тому ти будеш бачити людей наскрізь. Не грай у детектива, тобі може здатися, що друг щось приховує або партнер якось не так подивився. Не поспішай з висновками, сьогодні легко сплутати інтуїцію з накручуванням. Сексуальність та пристрасть для романтики – це дуже інтенсивний час. Але це не про рожеві окуляри, а про глибокий зв'язок. Якщо хочеш чесної розмови по душах, це саме той вечір. Руна Альгіз – бережи кордони. Альгіз у стосунках – це про взаємну повагу та захист простору. Порада – будь щитом для своїх близьких. Якщо на твого друга хтось нападає або партнер почувається невпевнено, підтримай їх. Сьогодні важливо дати іншим відчуття безпеки поруч із тобою. Відсікай токсичність, якщо відчуваєш, що хтось намагається маніпулювати твоїми почуттями або висмоктує енергію, Альгіз дає тобі право виставити дистанцію. Просто ввічливо відійди вбік. двадцять другий день – мудрість і поради, оскільки це день передачі знань, сьогодні ідеально миритися через спільне знаходження істини. Дружба – чудовий час для посиденьок з друзями, де ви не просто пліткуєте, а обговорюєте щось важливе, книги, ідеї, плани на життя. Подарувати другу книгу сьогодні – дуже символічний і правильний жест. Старші родичі, поспілкуйся з кимось старшим або мудрішим. Порада, яку ти отримаєш сьогодні від наставника чи досвідченого друга, може стати тим самим ключем, про який ми говорили раніше. Чого варто уникати в спілкуванні – сарказму та жалючих жартів. Скорпіон підштовхує підколоти боляче, але рана від такого жарту сьогодні загоюватиметься дуже довго. Ревнощів – це головна пастка дня. Спробуй довіряти, навіть якщо всередині трохи підпікає. Повчань. Ділися досвідом лише тоді, коли тебе просять, інакше замість мудрого вчителя виглядатимеш як зануда. Мій дружній висновок – сьогодні найкраще бути для близьких надійною гаванню. Менше слів, більше глибини та щирого захисту. Слухай, а в тебе є хтось, з ким давно хотілося поговорити про щось серйозне, але не наважувався?
Може, сьогодні якраз той день, щоб підібрати правильні слова. Ось три афірмації, які ідеально лягають на енергетику Скорпіона, мудрість двадцять другого дня та захисну силу Альгіз. Я перебуваю під вищим захистом, моя інтуїція веде мене найбезпечнішим і найвигіднішим шляхом. Сьогодні я легко відкриваю знання, що трансформують моє життя на краще, і бачу істину в усьому. Я мудро керую своїми ресурсами, і кожна моя дія примножує мій добробут та внутрішню силу. Вибери ту, що найбільше відгукується зараз у серці. Нехай мудрість дня відкриє тобі всі приховані двері до успіху. Руна Альгіз надійно захистить твої фінанси та душевний спокій. Проведи цей час у гармонії, збираючи лише найцінніші плоди знань. Друже, хочу запитати тебе, чи подобається тобі те, що я роблю? Чи варто мені продовжувати працювати на цій ниві і бути корисною? Напиши, будь ласка, в коментарях. Я чекатиму.